Мене звати Надія Лучанінова, і я родом з прекрасного міста Луганськ. Війна зробила мене двічі переселенкою. Я народилась і виросла в Луганську, навчалась у коледжі Луганської державної академії культури і мистецтв за спеціальністю живописець-викладач. Дуже любила своє рідне місто, часто малювала етюди, замальовки рідного краю і мріяла про художню кар'єру. Але росіяни зруйнували мою мрію. В 2014-му під вибухи ми дописували свою дипломну роботу і захищали її. У місті вже було важко жити, 2 місяці не було світла та зв'язку, іноді ділили з сусідами шматок хліба. Війна згуртувала всіх. У вересні 2014-го я вирішила, що більше так не можу, і переїхала до Сєвєродонецька, де на мене чекав хлопець. Пізніше ми одружились. Я почала працювати в дитячому садочку, адже роботи за фахом не було. Єдиним болем були мої рідні, мама і племінники, які мене дуже любили. Вони залишились вдома, у Луганську. Стало легше тоді, коли ми знову об'єдналися, адже згодом рідні також переїхали до Сєвєродонецька. Мама привезла деякі з моїх робіт, але малювати я вже не могла. Я брала пензлик до рук і ставало боляче, бо свою крайню роботу я готувала для диплому. Після здачі потрапила під обстріл. Мені пощастило, отримала подряпини, але душа від спогадів розривається. Потім у моєму житті з'явилися діти, донечка та син. Життя ніби почало налагоджуватись. Я розпочала працювати музичним керівником у садочку, і до 24 лютого я організовувала свято весни для малечі. Втім, вранці мене розбудили і сказали, що виходити на роботу не потрібно. Почалася війна. Ми з чоловіком вирішили виїжджати відразу, але він був на роботі й добу довелося чекати в укритті. Це було значно страшніше, ніж у 2014-му. Вибухи лунали щосекунди, їхали ми також під свист ракет, дивлячись на палаючі будинки навколо. Декілька тижнів пробули у Дніпрі, і чоловік відправив до Польщі. Довго там пробути не змогли, не дивлячись на теплий прийом, я відчувала, що час зупинився і сиджу на місці. Тому повернулася до України, влаштувалася з дітьми в Івано-Франківську, поки чоловік продовжує працювати в Дніпрі. Знайомі говорили, що має бути легше, адже це не вперше. Але ні, навпаки, було складніше. Адже я вже боялась бодай щось вірити. Ми будували все з нуля у Сєвєродонецьку, а тепер знову все спочатку, і немає жодних гарантій, що буде далі, адже війна триває.
Мої діти навряд чи побачать пологовий будинок, де вони народились, свій дитячий садочок, а я, мабуть, уже ніколи не пройдуся вулицями рідного Луганська. Єдина моя мотивація – діти. Я дивлюсь їм у вічі й хочу дати все необхідне. Вони в школі малюють патріотичні картинки, роблять поробки вдома виключно в синьо-жовтих кольорах, мріючи про мир. І мені хочеться, аби він швидше настав, і щоб діти мріяли про інше, та поки вони надихають мене для нових звершень і допомоги нашій армії.